Доброго всім дня. Сьогодні тринадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Зроблю такий невеличкий обзор по горішкам. Ну і зрівняю на ведмежому фундук і на власних коріннях. Бо на днях бачив, Олег показує, людина показує на ведмежому кузьку бомбу і на власних. Два роки як було посаджено. І на власних горішок більше, як на ведмежому. Зараз трошки об'ясню, що таке ведмежий і що таке на власних коріннях. Багато людей питають, пишуть, я розказую. Бо ця тема з медвежим почалася так останні роки інтенсивно. Люди не знають, деякі взагалі не знають, що таке ведмежий. Люди собі роблять, займаються своїми ділами, свою роботу, а фундук це таке десь побачили і хотять, і не знають, що це таке. У мене теж, тут я показую постійно одну і ту же хуську бомбу на ведмежому. У мене їх не одна тільки, просто показую одну, щоб більш-менш люди орієнтувалися на одному дереві. Це вже був третій врожай. І теж перший, другий врожай був. Теж горішок не такий великий, легший. А в цьому році вже, ну, я показував, який горіх, і в руці воно чувствувалося, що горішок вже не такий, як перві роки. Я то, о, ну, поважив на ведмежому, поважив на власних. Зараз покажу. Ну, на ведмежому він уже менше ссихається. Ну і видно, там ядро плотніше. Просто об'ясню трошки, що таке ведмежий, що таке на власному корінні. На власному корінні в основному всі робимо отводки. Одно-двохрічні викапуються. І коренева практично сто процентів вся викапується, сохраняється вона зверху. Ну, там двохрічних може десь один корінь піде туди в сторону, то трошки обріжеться, но все одно при посадці цей на власних коріннях він ще укорачується. Ну, факт то, що соотношення Верха до коріння сто відсотків це точно. І зато він пересаджується і він ніякого стресу практично не получає, він собі росте, може і на слідуючий рік заплодоносити, і горішок буде більш-менш такий, як має бути. На ведмежому це зовсім по-другому. Це так як грецький. Грецький, думаю, всі садили, викапували. Це вже дерево, так само і ведмежий. Це вже дерево. Там коренева обрізається при пересадці мінімум п'ятдесят, ну це мінімум. А так центральна коренева обрізається, по бокам обрізаються коріння, ну шістдесят-сімдесят відсотків коріння забирається. І це для дерева, для саджанця шок. Потім центральна коренева обновляється, я показував десь три роки назад. Саджанець я викапував, спеціально показував. Фотка розлетілася по всьому інтернету і по світу. Можете подивитися, десь три роки назад це все було. І йому треба, медвежому, мінімум два роки, щоб це все восстановити. Зато і я кажу, і другі кажуть, перший рік, два желательно не давати плодоносити, укорачувати. Ну, робити це все на обратний рост, щоб коріння наростало. І через два роки, два, ну, смотря який саджанець. Може і за рік адаптуватися, ну, ну два, два треба по-любому. Отак, допустимо, оцей Джамбо Юра мені дав три роки назад. Три роки. В цьому році, бачите, вже прирости пішли. І от тут він уже, уже такий хороший. А два роки, я його показував, два роки він практично на місці стояв. Він нарощував кореневу систему. Так що не треба боятися ведмежого горіха. Він росте в Україні, він з космоса не впав. Це все нормально. Якщо на ньому росте, плодоносить фундук, це все плюс. Це все плюс. Так, оце горішки на власних коріннях хуська бомба. Це на ведмежому. Я вже важив на ведмежому на сім грам важче оріх від цього.
Усушка десь тридцять процентів. Великий оріх і більше усихається. Цей краснодарський я переважив. То усушка двадцять процентів. Зараз покажу. Там є вага триста тридцять два грами. А зараз двісті сімдесят. Ну, грубо говоря, шістдесят грам. шістдесят грам на триста з чим-то, даже менше двадцять грам. Усушка менше двадцять процентів. Це оця ці нові, що в мене є. Такі хороші. Є саджанці, ну <clears throat> вони будуть трошки пізніше. Я їх у кучу посадив, там буду робити і отводки. Так само і чотирнадцяту. Це хуська, покажу, хто не бачив. Ну, в цьому році оріх, я казав і кажу ще раз, менший. Це взяв прошлорічні оріхи. От вони темніші, вони набагато більші. Ну, щоб погода така була, ну, слава Богу, нічого не осипалося. Оріх весь дозрів, просто що пішли обратні заморозки, тормознулося все у вегетації. Саджанців хватає. На ведмежому хуської хватить точно бомби. Там другі колекційні, самі дорожчі вже практично всі забрали. Там хто забронірував, тому я залишив. Завтра свято, з понеділка, з вівторка вже почну викапувати, тому що на четвер вже і мінус один показує, ну вже тормозиться рост, що можна копати. Ну і листя буду обрізати, щоб коріння не тягнуло. Покажу вам мікорізи. Всюду гриби. Я вже показував. Тут уже все заражено мікорізов грибами. Так що саджанці будете получати. Не треба їх мити, обмивати, як деякі. Не знаю, хто це придумав, обмивають коріння повністю. Не дай Бог це робити. Мікоризу треба сохранити. Оце однорічні, бачите, вони на місці, ну трошки підросли, сережки накидали. Прийдеться це все весною обривати горішки, щоб Двохрічки вже. Є різні, є більші, є менші. Но коріння там має бути файне. Ось сюди гриби. Краснодарський. Все в мікорізі. Я показував краснодарські такі стволики. Яркі. Кора, кора ярка така. Нема ні на одному фундукові у мене от такої яркої кори. Дуже такий, які прирости дав. Сережка прирости. Такий молодець. А десь неділю назад дві жмені зважив краснодарського. Получилося двісті тридцять п'ять грам горішка, розбив. Ядра получилося сто двадцять п'ять грам. Шелухи цієї кожури сто десять грам. Можете посчитати, який виход. Дуже, дуже шикарний, мені любиться. Краснодарський смачний. Це чотирнадцяту так посадив у кучу. Буду коробки робити такі дерев'яні і укорінювати. Тоже такий плодоносити нараз хоче. Були вріжки, тонкокорий. Якщо буде багато влаги, буде лопати, бо дуже тонкокорий. Ну а так, повний горішок набитий, файний. Це теж тут посадив у кучу ті новинки. Теж буду пробувати бити короба і робити отводки. Це Трекстон. Була двойка. Коренилося все. Але медвежий вже завмер. Оцей. Ну, а цей пішов, бо вони і одинакові були по товщині. Бачите, цей завмер уже. А цей пішов. Це теж новий. Черенки були дуже тонесенькі та такі. Так що, хто заказував, всім будуть саджанці. Починає бук жовтіти, похолодало. Гриби теж десь по один білий. Всім здоров'я, мира. Хай Бог вас береже.